Знешкодження смертоносних боєприпасів прикарпатські рятувальники продовжують розмінування деокупованих територій України. Піротехніки ДСНС працювали на Київщині, Херсонщині, Миколаївщині, Донеччині та Харківщині. Ротація особового складу триває близько 50 діб. Під час роботи виявляли різноманітні вибухонебезпечні предмети, серед яких реактивні та касетні боєприпаси, артилерійські снаряди, мінометні та протитанкові міни.
Виявлялись випадки, коли умисно залишалися ворогом розтяжки, коли мінувалися предмети побуту, коли мінувалися автомобілі. Це розраховано на те, щоб надати шкоду, смертельну шкоду нашому мирному населенню.
Зі значним збільшенням обсягів виконання піротехнічних робіт розширюють штат. Нині в головному управлінні ДСНС укомплектовують вакантні посади.
Таким чином ми зможемо розширити наш функціонал, розширити наші можливості. Також до піротехніків долучаються і медики, долучаються психологи, які займаються після повернення з ротації з психологічним забезпеченням наших бійців, тому що робота надзвичайно важлива, вимагає дуже великої концентрації уваги, концентрації сил, як моральних, так і фізичних.
Небезпечні знахідки виявляють і на Прикарпатті. Від початку року піротехніки знешкодили 466 одиниць смертоносних боєприпасів, які збереглися ще з часів Першої та Другої світових воєн. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.